Мікропроєкти, що вже сьогодні впливають на молодіжну політику в громадах. У Чернігові підбивають підсумки проєкту «Чернігівська обласна підтримка молоді». Представники 10 громад зібралися, аби обмінятися враженнями, обговорити плани на майбутнє та поділитися досвідом реалізованих в рамках проєкту ідей.
Ми обговорюємо взагалі, як то було, тому що проєкт так само включав серію тренінгів для того, щоб навчити, розказати і допомогти створювати не тільки проєкти і проєктні пропозиції, а ще й програми, в рамках яких будуть реалізовані ці проєкти. Програмна складова дуже важлива для молодіжної політики, молодіжної роботи, тому що це якраз підтверджує ту сталість в намірах і в роботі, в діяльності молодіжних працівників.
Показали молоді, що саме від них залежить майбутнє громади, а ще навчили знаходити можливості, не боятися викликів і підкріпили все практичними навичками. Саме проєктна робота дала найцінніший досвід, говорять учасники.
Особисто для мене це був дуже важливий проєкт. Всі учасники багато чого навчились, багато чого зрозуміли. І, можливо, ми захочемо зробити на базі наших уже знань, які ми отримали, зробити інший проєкт. Там ще один проєкт, але ми вже маємо інструменти, як розробити цей проєкт, як вивести цей проєкт на рівень обговорюваності в громаді, щоб до нього приєдналися і спонсори, і органи місцевого самоврядування, і також сказали, що він важливий, його треба зробити. Тобто ці знання нам дали в рамках проєкту. Плюс ми ще непогано потренувалися, коли вони дали нам фінансування на 10 ідей, і це також був гарний досвід.
Разом з тим, організатори ставили собі за ціль дослідити стан реалізації молодіжної політики в області, аби громади мали дороговказ для подальшого руху. Результати цього дослідження презентували під час зустрічі.
Немає наразі механізму реалізації молодіжної політики, тобто немає механізму врахування думки молоді в громадах. Не у всіх громадах створені молодіжні ради. А ми знаємо, що молодіжна рада – це один із таких інструментів, завдяки яким реалізується молодіжна політика. Наразі із 30 громад, от, наприклад, я вам скажу, що лише у 9 створена молодіжна рада. І ще один такий показник, коли ми інтерв'ю проводили з представниками молодіжних рад, молодіжних працівників, вони сказали, що основне – це успіх молодіжної роботи. Наш захід сьогодні показав, що є люди, яким не все рівно, які є мотивовані, які зацікавлені в реалізації молодіжної політики.
Так, від змін у кожній невеликій громаді, мотивуючи молодь залишатися на місцях та поступово масштабуючись, формується спільнота, від якої залежатиме майбутнє не лише регіону, а й країни. Тому навчитися чути молодь та створити дієві механізми співпраці з владою, напрямки, яким варто приділити особливу увагу, йшлося на зустрічі.
Без вас, ну, скажімо, не тільки не буде України, не буде майбутнього. Тому що зараз на вас покладається, саме на молодь, яка зараз активна, це відбудова і подальший розвиток І примноження результатів не тільки Чернігівської області, України на будь-якій міжнародній арені. Спільними зусиллями ми повинні опрацювати і створити дієвий механізм не тільки поговорити, а в прийнятті рішень, в делегуванні повноважень органів місцевого самоврядування, органів державної влади, консультаційно-дорадчим органам з питань молодіжної політики.
Облаштування молодіжних просторів, велоточки, профорієнтаційні заходи чи школа молодого лідера. Вже реалізовані в рамках проєкту ініціативи приклад вирішення реальних проблем та покращення життя на місцях вже сьогодні.
Наш проект був про школу лідерства для молоді. Ми робили. В ході цього проекту ми провели 3 тренінги для нашої молоді. Навіть не сподівалися, проте після цих тренінгів у нас 2 команди сформувалися, які поїдуть на апшифт, подали заявки. Сподіваюся, що вони пройдуть далі. Тобто спочатку ніхто цим не цікавився, але потім все-таки вирішили податися, аж 2 команди з Ріпок.
Завдяки цьому проєкту ми там дообладнуємо, дооблаштовуємо наш простір, який створюється на території громади. Ми дуже шкодуємо, що не вімкнули десь в уголочку камеру і не зазняли оці емоції молоді, емоції дітей, які заходили в наш простір. Хоч він іще в нас не було відкриття, але він вже в нас функціонує. Тут і дітки ходять, і молодь ходить на різні заняття, на тренінги, на гуртки. І оці ось емоції. Там просто емоції були, очі, які світилися, очі сповнені радості. Це багатого коштує, багатого вартує оці ось емоції.
Нагадаємо, проєкт «Чернігівська обласна підтримка молоді» реалізується за підтримки проєкту Агентства США з міжнародного розвитку USAID «Зміцнення громадської довіри».